Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря друге листопада дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять перша неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого великомученика Артемія. Святий Артемій жив у четвертому столітті в Єгипті. Він був спочатку прихильником єретиків аріян та переслідував правовірних християн. Однак монастирський літопис пізнішого часу розповідає про його навернення до правдивої христової віри. Артемій за часів імператора Константина Великого був вояком. Імператор Констанцій призначив Артемія воєводою Єгипту за те, що триста п'ятдесят шостого року він приніс до Царгорода мощі святих Андрія, Луки і Тимотея. Як воєвода Артемій відзначався тим, що виступав проти поганства, нищив язичницькі святині і божків. Коли до влади прийшов імператор Юліан Відступник, то конфіскував у Артемія майно і засудив його на мученицьку смерть триста шістдесят третього року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з восьмої глави, з п'ятого по п'ятнадцятий стишок, де є такі слова.
Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге упало на камінь, і, зійшовши, висхло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю, і, зійшовши сторицею, вродило. Кажучи це, Ісус голосно обмовив: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Учні його спитали, що б вона могла значити оця притча. Він сказав їм: «Вам дано знати тайни Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їх серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні.
Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим. В євангельській притчі легко опинитися як при дорозі, так і на камені, та й між терням також. Опинитися ж в добрій землі здається далекосяжно майже неможливим. Хоча, як читаємо в Євангелії, шлях доволі простий і не вимагає додаткових знань, а лише доброго та щирого серця. Розгортаючи євангельську притчу до лиця кожного з нас, хочеться наголосити на тому, що в нас набагато більше можливостей стати доброю, аніж неродючою землею, адже сотворені ми на образ і подобу Божу. Слово Боже голосить, що ніхто не є добрим, окрім одного Бога. Диявол же закриває від нас цю істину, що добрий Бог є нашим Богом і нашим Творцем. Визнаймо свою приналежність до вибраного народу доброго Бога, який вилікує будь-яку черствість нашого серця і дасть зріст посіяним зернам.
Один лише дух, торкнувшись глини, творить з неї людину. Антуан де Сент-Екзюпері.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.